Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні ми розглядаємо головний документ країни – проект про державний бюджет на 26 рік. І цей бюджет четвертий вже рік повномасштабної війни. Тому головне його завдання – це забезпечити стійкість нашої держави, фінансування оборони, соціального захисту, освіти, медицини та зберігаючи при цьому макрофінансову стабільність. Водночас цей бюджет має бути не лише про виживання, а й про розвиток і модернізацію. Саме тому я подав низку пропозицій, спрямованих на підвищення ефективності використання коштів, прозорість, а також підтримку ключових секторів, які формують стійкість. Перше – це охорона здоров'я. Вперше в нашій державі ми забезпечимо ліками діток з ахондроплазією. Дуже дякую всім, особливо робочій групі і Роксолані Андріївні за підтримку саме цієї ініціативи. Ахондроплазія – це рідкісне генетичне захворювання, в Україні на обліку перебуває 134 дитинки. І курс цього лікування складає більше 300 тисяч доларів. Це абсолютно недосяжним для самостійного фінансування їхніми сім'ями. І це не про видатки, це про моральний обов'язок держави перед сім'ями, які роками чекали на цю можливість. Коли ми закладаємо кошти на лікування рідкісних хвороб, ми показуємо, що Україна – це цивілізована держава, де цінність людського життя, особливо дітей, стоїть на першому місці. Друге – це освіта і людський капітал. Ініційоване нашим колегою, головою Русланом Олексійовичем, і також за співавторство і підтримано мною правка є врахована. Вона передбачає підвищення з 1 січня 2026 року на 50% заробітної плати викладачам наших вишів. Це питання справедливості. Ми підвищуємо зарплати вихователям, вчителям, але маємо підняти рівень і для університетів, які формують майбутню еліту нашої держави. Без гідної оплати праці освітяни не зможуть утримати якість вищої освіти, а молодь просто підуть з цієї системи. Третє – це підтримка молоді та лідерства. Також дякую за підтримку колегам, заходи з підтримки розвитку лідерства в Україні, які частково враховані урядом. Ця програма є стратегічною ініціативою, яка спрямована на формування українських лідерів ще 2018 року. Також стосовно якраз цифровізації Міністерства внутрішніх справ, їхньої відкритості. Передбачається збільшення до надходжень спецфондів Головного сервісного центру МВС і також Державної міграційної служби через підвищення частки адміністративних зборів з 30 до 50%. Це рішення не потребує додаткових видатків з бюджету, але дає можливість залучити 845 мільйонів гривень додаткових власних ресурсів. І ці кошти підуть на кіберзахист, на оновлення технічної бази, на енергозбереження, на модернізацію систем ЄДРТЗ, покращення умов надання послуг громадян. Мова про сервіс європейський, швидкий, без черг і корупції. Це конкретний крок до цифровізації держави в частині МВС. Також хочу додати п'яте, це стосовно євроколії. Ми давно про це мріяли, більше вже роками про це говоримо. І все-таки дякую Укрзалізниці, яка виграла грант у розмірі 76 мільйонів євро і потребує також співфінансування з державного бюджету. Мостиська – Скнилів. Ми побудуємо шлях до нашої Європи. Також дякую всім за всю підтримку.